Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди. Та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. А зараз ще раз, тільки трохи швидше. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, то це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Молодці!